Доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Подивіться, які у нас цукрові бурячки. Зімкнулися в рядку, зімкнули міжраддя. В такому вони стані. Бур'янів знову пішла хвиля. Прийдеться пройтися ручною прополкою трошечки. Ось скосили наш стоколос. Стоколос тут, дивіться, конюшинка, трошечки злакова трава пішла. Вчора його перекинули, сьогодні ще раз перекинемо. Можливо, завтра заберемо сінце. Так що ось такі справи. В такому стані кормові бурячки. Подивіться, будь ласка. Такі от кормові бурячки. Тут у нас соя. Ця, що саме посіяна, ця верба ця, що гілкується. Вчора покроплена суцільним гербіцидом. І ось наша пшеничка. Дворучка. Подивіться, будь ласка, також вона якраз активно цвіте. В неї активне цвітіння. Саме якраз її обробляти. Тому що з пшеницею озимою ми не встигли цвітіння обробити, тому що йшли дощі, не було змоги влізти в неї. Так само соя, також пішли дощі, і ми запізнилися десь на тиждень, а то й на два з внесенням гербіциду, а на пшениці з фунгіцидами і інсектицидами ми запізнились. Тому будемо виправляти помилки. Ну, в принципі, через 7-10 днів після цвітіння також можна ще кропити її фунгіцидом. А інсектицид він не залежить. Інсектицид він залежить від шкодочинності, від економічного порогу шкодочинності тої чи іншої комахи. Так що слідкуйте за своїми посівами, за погодою. Хай у вас буде урожай. Всім дякую за увагу. Ставте пальці вгору. Всім приємного перегляду. Дякую за лайки, підписки. Всім до побачення. До нових зустрічей.